Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні я вже розмовляю набагато краще. І почнемо з того, про що буде це відео. Е, перше, це буде про Jumpstart на O K X, як заробляти більше, як отримувати більше, що робити. Бо я дивився дуже багато відео на YouTube, е, все дуже круто. Е, розказали, що робити, якщо ціна на монету, яку ти брав позику, росте, але не сказали, що робити, якщо ціна на цю монету падає. І в цьому відео ми розберемося всі нюанси, що і як потрібно робити. А перед початком відео не забудьте підписатись на телеграм-канал, там виходить дуже багато корисної інформації, яка виходить раніше, ніж на Ютубі. І будемо починати. Е, перше, це ми бачимо біржу O K X і що нам потрібно. Е, давайте перейдемо в збільшити активи, Jumpstart і поговоримо коротко про його, що тут було. А тут було е, шалені найвищі тридцять п'ять відсотків річних е, за монету Max. Я вже казав, що вклав в позику е, два ефіра, точніше ефір був по три триста, я взяв шість шістсот, взяв позику, на що мені дали один триста сорок п'ять ефіра. Но під кінець стейкінгу в мене було в позиці два ефіра. Но нічого страшного. Е, перше, наприклад, е, ми дивимося зараз, як зайти в сам Jumpstart. Е, тут все дуже просто. Заходимо сюди, проходимо верифікацію, щоб ми були в правильному регіоні, тобто, якщо Україна, взагалі без проблем. Е, натискаємо на пул і бачимо, що я отримав сто тридцять три макса е, за сім днів, що тридцять доларів. Це ужас просто. Е, ладно, цей момент ми пропустимо. Е, ми просто закидаємо сюди ефір в пул, і він в нас майниться, е, і нічого складного. Но саме головний нюанс про те, як взяти позику, що з цією позикою робити, і як вигідніше, як краще, як гірше. Е, почнемо з першого, як взяти позику. Для того, щоб взяти позику, ми заходимо в вкладку «Збільшити активи», е, позика і вибираємо там. Но, но, е, також можна це зробити з телефона. Знизу е, перша головна сторінка, посередині торгівлі, після торгівлі натискаємо і там можемо взяти в позику, якщо це потрібно з телефона. От, ми зайшли в позику. Е, тут нам, наприклад, треба взяти ефір. Е, як це все працює? М, дивіться, е, ми беремо, наприклад, ефір. У нас є тисяча доларів. Нам на цю суму дадуть ефіра на сімдесят відсотків, тобто чуть-чуть менше, ніж в нас є. Тобто я брав на шість тисяч шістсот доларів, в мене ефіра було на чотири тисячі вісімсот доларів. Для чого це працює і як воно працює? Е, дивимось. Е, наприклад, е, прогнозовані щоденні відсотки – це те, скільки ми маємо платити кожного дня за те, що ми беремо позику. Е, в нас виходить один відсоток річний, що, ну, чесно, небагато, взагалі нічого.
Е, ліквідація – це ціна, при якій, якщо ефір ми купили за три тисячі, е, і, наприклад, ефір виріс до чотирьох, в нас е, баланс згорає і залишається наш ефір. В цьому випадку ми втрачаємо близько двох-трьох відсотків е, ну, на тій різниці, тому що ліквідація. Ну, як зробити, щоб не було ліквідації? Е, перше, ми можемо просто докинути монету в позику, наприклад, на чотири тисячі доларів, е, нам дали один ефір, ми просто докидаємо там двісті доларів. Все, тепер в нас буде ліквідація на чотири тисячі двісті. Ну, це образний приклад. Margin call – це йде в відсотках. Тобто, якщо в нас ліквідація дев'яносто вісім і п'ять, margin call буде на вісімдесят вісім і п'ять. Це буде попередження таке, типу, дядя, або завер-, ну, закінчується все, повертай гроші, ну, точніше ефір, або докинь тезера, щоб тебе не ліквіднуло, ну, для безпеки. Тобто margin call, е, ну, класна штука, вона попереджає, тобто як ліквідація на ф'ючерсах. Е, ел ті ві, тобто це ціна, тобто це відсоток, він буде зазвичай сімдесят в той момент, но він може як і вирости, так і впасти. Е, дивіться, якщо ел ті ві виростає, наприклад, сімдесят п'ять відсотків, нічого страшного, нас не ліквідує. Якщо ел ті ві падає, у нас виходить ефіра не на три тисячі доларів, а вже на дві тисячі сімсот. І що ми можемо зробити в цьому випадку? Ми можемо зайти в позику і просто ввести суму ефіра, тобто нажати максимум, і нам просто безкоштовно дадуть ефіра. Е, прогнозована ціна ліквідації, е, тобто в нас буде вже не чотири тисячі, а три тисячі дев'ятсот. Це образно, тобто вона зменшиться. Але в нас буде більше ефіра, но в нас буде ефір на ту саму суму, тобто там на, е, три тисячі доларів. Це якщо брати до прикладу. Далі, е, якщо коротко, якщо в нас ефір, да, наприклад, ефір, е, падає, ми можемо добрати його теж в позиці безкоштовно. І, ну, у нас ціна ліквідації зменшиться, і ми можемо його далі закинути в стейкінг. Якщо в нас ефір росте, нам потрібно або закрити позику і взяти по новій, щоб, е, ціна оновилася, або докинути. Тобто, якщо ми закриємо позику, візьмемо нову, в нас буде менше ефіра. Тобто, замість одного ефіра на ті самі чотири тисячі доларів, е, нам дадуть нуль дев'ять. Ну, набагато менше. Але якщо це вам важливо, можете просто докинути, перенести свою ціну ліквідації. Далі, е, що ми можемо робити з цими позиками і як вони взагалі працюють? Е, якщо подивитися, на різних біржах є така штука, яка називається стейкінг. Наприклад, е, є той самий біток, на якихось біржах там, наприклад, можна закинути в стейкінг біток, і він буде давати вам там сімдесят відсотків в якихось токенах. Ну, наприклад, це буде BitGet.
Дає сімдесят відсотків, і ми можемо не купляти біток в надії, що він виросте, і з страхом, що він впаде, а можемо просто взяти його сюди і в будь-який момент просто повернути його назад. Тобто повертаємо в це і нічого не переплачуємо. Давайте перейдемо до даних. От, заходжу в мої позичені активи, дивимось. Зараз воно прогружається. От, бачимо, що в мене нуль, нуль. А тепер переходимо в транзакції і бачимо, що ми таке. Угу. Ось, шість п'ятсот, брешу, шість п'ятсот доларів я взяв позику, на це мені дали ефір один триста сорок п'ять. Далі я докинув тридцять доларів, в той самий день мені дали нуль нуль п'ять ефіра. Я докинув ще двісті п'ятдесят доларів, мені дали нуль нуль шість ефіра. Потім на наступний день я взяв ще нуль нуль шість, бо ціна впала. Потім е, я докинув ще п'ятдесят, мені дали практично нуль один ефіра. нуль один ефіра – це триста доларів. Ну, двісті п'ятдесят, отак. Е, далі плюс нуль нуль п'ять, плюс нуль нуль сім, плюс нуль кома тридцять один, плюс нуль сімдесят вісім. Тобто це до вчорашнього дня. Вчора я ще взяв нуль сімдесят вісім і все. Дивимося в транзакціях, все красиво. Це я закрив. Скільки я переплатив? Ось дивимося, от всі позики і так далі. Скільки я переплатив? Я переплатив нуль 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 два ефіра. Це в районі е, долара. Тобто за те, що я заробив, да, заробив, ну, дуже погано приклад, я заробив на максові тридцять доларів, я переплатив всього один долар. Тобто чистий прибуток буде, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Но я ще той макс не продав. Тобто можемо, так як я, докупати, просто брати ефір з позики, а можемо е, ну, е, просто чекати і не докладати нічого лишнього. Но в цьому випадку я знав, що бачив, що ефір падає, і, наприклад, в мене ціна ліквідації була три тисячі вісімсот доларів, ефір був дві тисячі сімсот, тобто я не вірив, що ефір за ніч, за вісім годин впаде, точніше виросте на тисячу сто доларів. Тобто я не знаю, що це мало б відбутися, щоб ефір так виріс. Далі, про Jumpstart зрозуміло. Тобто можемо брати участь, отримувати набагато більше. Тому що ми от зараз перейдемо в Jumpstart.
Перейшли в Jumpstart, е, бачимо попередній. Е, A P R на Matrix тридцять п'ять відсотків, це максимальний, тобто е, в підсумку було ще менше. Е, в Ульті триста вісімдесят дев'ять, ну, непогано, тобто один відсоток за день, три відсотки можна було залутати. На нотові дві тисячі сто, ну це максимально, звичайно, е, там було набагато менше, але все одно більше п'ятисот відсотків де, ну, річних, нормально. Рункоін шістсот, Масон триста, ну, нормально. Далі, що ми можемо ще зробити? От, наприклад, ми там маємо щось, хочемо залутати. Зразу розкажу про промку, яка тут є, яку я вже виконав, ну, частично. Да, не повністю, я там чуть-чуть не докрутив, не хватило сімсот доларів, але ладно. Переходимо в сюди, бачимо, такі акції є. Е, перше це AltDrive. Ми перейдемо сюди, дивимося, які в нас нагороди є. Підписка на TradingView, Shiba, Pepe, U S D T, Doge, Ton. Окей, в мене є чотири скриньки, і давайте зараз їх відкрию. Ну, я вірю, звісно, що мені не випаде Shiba, но ладно. Один тон. Один тон, шість доларів. Круто. Один тон, два тона. Круто, дванадцять. Е, Шиба. Ладно. І Пепе. Ладно. Е, два тона, Шиба і Пепе. М, нормально. Е, мені зараз ще прийде нагорода. А, вже зарахувалось п'ятдесят тисяч, все добре. Тут ми просто торгуємо на ф'ючерсах, на споті, з ботами, будь-де, де вам зручно. І за це ми отримуємо от таку красоту. Тобто, ну, я заробив два тона, ладно, пофіг. Е, пропускаємо, йдемо далі. Е, наступна акція — це е, отримуйте нагороди щодня, або е, що там, літні ігри дві тисячі двадцять чотири. Тут за кожних п'ять тисяч е, торгового обсягу, спот або ф'ючі, нам будуть давати шанс отримати якусь нагороду. І в мене от дев'ять скриньок, е, ну, появиться скоро десята. Ну, а давайте відкриємо дев'ять і, ну, в надії на те, що мені не випаде дев'ять разів дякую, е, глянемо, що там таке. Перше, п'ять U S D T в торгових бонусах, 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 п'ять U S D T в торгових бонусах і п'ять U S D T в торгових бонусах. Тобто сорок п'ять U S D T в торгових бонусах. Е, на те, щоб набити, ну ладно, давайте зараз мені випаде ще там десятий, тобто п'ятдесят U S D T за п'ятдесят тисяч торгового об'єму. Е, як працюють торгові бонуси, не буду розповідати, вони просто покривають вашу комісію, збитки і так далі. Тобто, ну, непоганий, непоганий бонус, непоганий плюсик. Е, так, дивимося.
Е, п'ятдесят ю ес ді ти, якщо ви торгуєте, доволі непогано, но суть цієї акції навіть не те, що там отримати щось і так далі. Е, суть цієї акції, що ми можемо поєднувати з Alt-Drive. Е, якщо подивитися умови та положення, е, так, так, так. От, нагороди будуть розподілятися у вигляді ю ес ді ти і торгових бонусів. Тобто ми отримуємо або ю ес ді ти, або торгові бонуси. Ну, непогано. Ладно. Е, давайте перейдемо далі до наступного цікавого моменту. Зразу розповім в цьому відео, щоб не переключатися. Так, і що я хотів ще сказати. Е, ось про те, те, що я говорив. Ми можемо брати якісь токени, е, наприклад, і закидати їх в пул. Тобто, е, якщо чисто теоретично, е, буде така можливість, наприклад, от ел три, да, взяти ел три, закинути його в пул, е, замість ю ес ді ти, тобто чотириста відсотків, е, проти двадцяти. Е, ми беремо, наприклад, на десять тисяч доларів, отримуємо сім тисяч в ел три, і ми кожного дня будемо отримувати орієнтовно, приблизно, це не точно, сімдесят доларів в ел три. Тобто кожного дня плюс один відсоток. А якщо ми чисто теоретично зможемо навіть, зможемо навіть взяти і закинути сім тисяч ю ес, десять, десять тисяч ю ес ді ти в пул до ю ес ді ти, ми за десять днів, ні, не за десять, за двадцять днів зможемо заробити один відсоток. Тобто це буде, е, плюс, плюс сто доларів за двадцять днів або п'ять доларів за день. Ну, це орієнтовно приблизно. Тобто сімдесят доларів за день і, е, п'ять доларів за день. Тобто різниця відчувається. Е, далі. Е, ось така вигода, можна попробувати пошукати, якщо є якась така можливість, чому її втрачати. Бо, наприклад, ну, е, є вільні гроші, хочеться закинути їх в стейкінг, тобто це не обов'язково буде Bybit, okx, це можна взяти навіть той самий, е, бі ен бі, взяти в позику, наприклад, на, е, okx, закинути на Binance в Launchpool і звідти залутати. Ми втратимо один-два долара, но ми будемо розділяти не вісім, не п'ятнадцять відсотків пула, да? Бо на Binance там таке розподілення, що для ю ес ді ти, ну, еф ді ю ес ді, е, п'ятнадцять відсотків від пула, а в бі ен бі вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ми на ту саму суму будемо претендувати на більший пул, тобто і нагороди в нас будуть більші. А в цьому відео ми поговорили про позики, про Jumpstart, про активні івен-, івенти, які там є. Ну, я розказав тільки про два основних. В Телеграмі я розписував максимально пост про нагороди і так далі, як потрібно робити, до яких можна приєднуватися і так далі. Всі посилання ви знайдете в описі. А з вами були Core Community і всім пока.